Вода Надія Красоткіна. А вода це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, росуть рослини. Ліс, сади. Рясні поля це чудово для людини, і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно. На землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.